Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes. Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это. Oh, yes. Банко тресто, президенто, ограбланто un momento. Oh, yes. Изаенто, режисенто, насниманто, финоленто.
Человек в списках в нашей квартире.
А за якою адресою ви, скажіть, будь ласка?
Святошинская, 7, квартира 22. Лишний человек.
Прописаний у вашій квартирі, да?
Да, він не прописаний. Кравчук Галина Олексіївна. Яка, откуда?
Мы бандито, знаменито, мы стрелято, пистолето. Ой, yes. Мы фиато, разбитято целый день кабриолето.
Да. Було масове вкидання бюлетнів, я хотів би, щоб ви засвідчились, переконались. Ось, ось, бачите? Ніхто її не чіпає, урну ніхто не чіпає. Я показую вам. Все зафіксовано. Все, товариш лейтенант. Все.
Ой, yes. Постоянно пьем чинзано, постоянно сыто пьяно. Ой, yes. Держим банку, миллиону и плеванто на законно. Держим банку, миллиону и плеванто на законно. Держим банку, миллиону и плеванто на законно.
Я як спостерігач хочу, щоб мені було видно, що ви робите. Розумієте? Ні.
Встаньте, будь ласка.
Ну я хочу отут стати.
Вибачте.
Весь день звідти було видно.
Встаньте, будь ласка.
Ну було видно виборчий процес.
Вам весь день звідти було видно. І зараз вам буде видно звідти процес.
А мені
Давайте ми не будемо задержувати.
зараз інший процес.
Останнє попередження.
Не було ні першого, ні другого, а вже останнє.
Хто проти? Хто утримався? Я прошу вас покинути приміщення.
А за що, скажіть, за що?
За те, що тут постійно галас біля вас якийсь.
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes. Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это. Oh, yes.